У день сміху першого квітня у Прилуках було не до сміху. Близько двох сотень прилучан із маленькими дітьми прийшли до міської ради з вимогами провести сесію і ухвалити рішення по харчуванню дошкільнят, яке дозволило продовжити малечі ходити до садочків. Того дня в сесійній залі зібралися міський голова і сімнадцять депутатів, що постійно ходять на пленарні засідання. Проте цієї кількості не вистачало, аби відкрити сесію. Стурбовані батьки дошкільнят і телефоном, і через соцмережі, і в особистому спілкуванні намагалися достукатися до депутатів так званої опозиції. Проте ті так і не з'явилися та під тиском людей погодилися зібратися на восьму ранку у понеділок третього квітня. І нарешті прийшли.
Тиск наших прилучанок вплинув на те, що все-таки зібралися і прийшли. Того, що всі піднялися, люди, натовп піднявся, і вони все-таки підняли і при-, підняли і прийшли.
Ми не можемо ходити так кожну сесію, їх всіх затягувати сюди палками, з ними битися. І ми сьогодні залишили дитину, прийшли сюди з чоловіком, так нам щось не ходить на роботу, ходить сюди в міську раду.
Це просто жах, це просто жах, яке черстве серце у наших депутатів. Це просто жах.
Так це все не повинно бути. Ми живемо, я взагалі в шоці. Так не повинно бути, це не депутати, це, це взагалі. Ми не повинні ходити і випрошувати кожного, прийдіть, прийдіть, це ненормально.
На тридцять шостій позачерговій сесії міської ради прилуцькі депутати розглянули лише сім питань. Вони стосуються харчування дітей в школах та садочках та пільгового перевезення школярів. Хоча в сесійній залі і депутати, і прості прилучани почали підіймати питання, чому не ухвалюються рішення по медицині, заробітній платі бюджетникам та врешті-решт по підтримці Збройних сил України, адже в державі йде війна.
Наші хлопці там захищають наших дітей, які зараз будуть тут харчуватися, які будуть ходити до школи і всіх нас з вами. Тому ми не маємо права, я рахую, не внести це питання і не підтримати його, не підтримати цю програму про виділення коштів територіальної оборони, хлопців, яких відправили вже туди. Не під, не, не підтримати цю програму, яка е, вже в нас є на п'ятнадцять мільйонів для підтримки Зе Се У. Тому прошу, е, Оля Михайлівна, внести в порядок денний, прошу колеги-депутати підтримати. Тут багато наших присутніх людей, жінок, яких чоловіки зараз на, знаходяться в зоні бойових дій. Я думаю, що все-таки люди теж підтримають.
За програму Зе Се У ми голосувати не будемо.
Сьогодні ні. Сьогодні ні.
А коли будемо?
Я попереджаю зразу.
А коли будемо?
Ми, ми домовились на сьогодні питання. Голосуємо. Далі йдемо далі.
Чому одна людина повинна диктувати, що ми на сесії будемо, які питання розглядати, а які ні? Тому я рахую, що це маніпулювання просто людьми, маніпулювання містом і маніпулювання владою.
Ми сьогодні вирішили питання про харчування дітей.
І ну, от всі тут були присутні, розумієте, про що було. А в мене таке просте питання: а чого ми зразу не включили до цього, хто їх буде нянчити? Це ж якраз про цих медичних сестер. Тобто школи працюють в нормальному, скажімо так, режимі, їх кормлять, учать, все нормально. Там є ще ці медсестри, тридцять, наскільки я розумію, це йде мова про тридцять е, чоловік. А навіть двадцять чотири. В чому, де там корупційна складова? Хто може це роз... мені пояснити?
Позиція, так виступіть, скажіть людям, коли буде наступна сесія, коли ми будемо приймати програми по З С У, по пільговим лікам. Скажіть.
Проте депутати так званої опозиції проігнорували усі пропозиції і почали виходити з сесійної зали. Люди намагалися їх зупинити.
Тихо, я сказал, что вы орете все?
Ви не
Посадами вже. Не було ж посадами. Сьогодні внести. Посідайте і сидіть на тих посадах.
Тероборона багато чого, яких питань. Давайте сідати розглядати. Так а чому що нам сьогодні мішає це хоча б розглянути, поговорити про це?
Депутат, що йде проти народу. Що це за депутат, що йде проти народу? Я не знаю цього депутата.
Та він йшов проти народу, а що ви?
Він не хоче. Я чотири місяці зарплати не отримую. Кому внести платіжки? Хто
Не посади їм, я не пойму, вони ті посади. Та яке нам діло до ваших посад? Ні, підождіть. Підождіть. Що це таке? Щоб оце просить у них зарплату. Уроди якісь, блін.
Я сказала цьому опозиціонеру, сказала, що йому треба полікуватися, так як я професіонал, побачила там несоответствие психічному стану. Як ми чотири вже місяці без зарплати. Дівчатка, медсестри спасають діточок нашого міста, але їм нічого ніхто, це навіть нікого не, не цікавить. Це, це просто жах.
Одна із матерів дітей дитячого садка сказала, ми своє питання добилися, але яким шляхом? Ми, каже, принизились перед ними, ми стали на коліна перед ними заради наших дітей. То в мене постає питання, а що повинні робити інваліди, лежачі, які не можуть сюди прийти і також на колінах перед ними лягти чи стати і, і також добитися е, тих виділення коштів на їхні ліки.
Далі питання. А що робити тим, хто, хто не отримує зарплати? Сьогодні не проголосували. Значить, вони повинні також ходити перед ними, принижуватись і добиватися, щоб вони прийшли на сесію. Потім ідуть всі програми, які е, допомога воїнам е, З С У, Т Р О. Вибачте, ну вже коли оці прийдуть, тоді, мабуть, стануть на коліна вони, а не воїни, які воюють на фронті.
Депутати-опозиціонери – це Сергій Ткаченко, Рожко Артем, Назім Володимир. Вони просто встали і вийшли. Дудинець Кирил. Навіть не, ну, просто мовчки, так не можна. Ваші люди, які за вас тут голосували, вони знаходилися в залі. І хотіли задати декілька питань вам, а ви розвернулися і пішли.
На сьогодні опозиція пропонує чи не по кожному окремому питанню збирати сесії. І депутати, і люди називають це чистою маніпуляцією.
Їм все це заплачено. Це все, все це робиться для унічтоження нашого города.
Бігати кожний день по два питання приймати, ну це дискредитація як самого себе, так і остальних, і міської влади, і себе самого. Мені треба, здається, треба якийсь знаходити конструктив, а не тільки ставити в заручники тих чи інших категорій населення.
На мою думку, йде звичайне затягування часу з метою дестабілізації ситуації в місті, дискредитації міської влади, дискредитації тих депутатів, які працюють на благо міста, на благо прилучан. Депутати показали себе, ті депутати, які не ходили на сесію, показали себе сьогодні, і вчора, і позавчора, і всі дні показали себе дуже з негативної сторони. Я вважаю, люди мають знати своїх героїв, які не ходять ні на сесії, ні на комісії, не можуть прийняти елементарних рішень по виплату заробітних плат, по безкоштовним лікам. Це щоб прийняти харчування наших дітей, потрібно було таку колотнечу создати у нашому місті. Це неприпустимо. Вони вимагають завтра прийняти якісь два питання, ще я не розібрався, яких, бо безкоштовних ліків, там не одне питання по безкоштовним лікам, це і дитячі лікарні, і решта, ви знаєте, моє бачення, можливо, йдуть торги якісь, торги за посади. Це моє бачення, а нам создають таку картинку.
Я думаю, всі все бачать і всі все розуміють.
Про те, що це маніпуляція, це вже видно навіть незрячому. Жителі міста, які були на це, вони задавали таке ж саме питання щодо регулярності розгляду цих питань.
М, Ви знаєте, я, е, якби я був просто пересічним громадянином, я б теж е, задав би питання, а що, ну, чим це, з чим це пов'язано? Як тепер я не, як не повірить мені пересічному громадянину, що за такою поведінкою е, ну, криється, криється якісь, ем, скажімо, свої, с- е, свої вимоги, зайняти певні посади. Е, ну, ну, дуже схоже. Я не, я не, не, не роблю заяву, що це так, але схоже. Ну, схоже. І, і чому ми повинні ходити кожен день? І вони регулювати, е, ре- і вони повинні регулювати цими, е, ну, проведенням, частотою проведення сесій. Е, Це, це питання цікавить усю громаду. І поки на цю відповідь, на це питання відповіді у мене нема. Для чого роз'єднувати питання, які абсолютно, ну, ну, я, ясні.
На мою думку, це вже якесь організоване, проплачене угрупування депутатів, які ніколи не прийдуть і вже без колінопреклонства перед ними ніколи не приймуть жодного рішення. Але ніхто із прилучан перед ними плазувати не буде і ставати на коліна не буде. Ходіть на вибори, а зараз добийтесь того, щоб вони прийшли до нас в сесію, в цей зал і прийняли ті рішення, які повинні розблокувати роботу всього міста. Діти прийшли, прийдуть інваліди, принесуть їх сюди, а потім прийдуть Зе Се У. От тоді вже і вони побачать.
Завдяки ухваленим третього квітня на сесії міської ради рішенням у Прилуках продовжать свою роботу дитячі садочки, адже без харчування вони не могли діяти. Школярі будуть забезпечені гарячими сніданками та обідами, а також пільговим перевезенням. Проте ціла низка вкрай важливих для життєдіяльності міста питань залишилися невирішеними.
Сьогодні відбулася нарешті сесія Прилуцької міської ради, але, на жаль, питання наших медиків не були винесені. А в нашій міській цільовій програмі виключно соціальні напрямки – це заробітна плата, оскільки фінансування державного не вистачає, і е, наразі для того, щоб платити медикам підвищену заробітну плату згідно е, указу президенту, потрібно додаткове фінансування. Депутати, міський голова завжди це підтримували, але наразі ці питання по якійсь причині не винесені. В цій соціальній програмі немає жодних питань, які можуть бути піддані маніпуляціям. Ці пит-, ця програма розглянута на бюджетній комісії, ця питань, програма розглянута на гуманітарній комісії. І це вкрай важливе питання, оскільки медики цілком обґрунтовано задають питання, чому вони отримали заробітну плату нижче того рівня, яка їм гарантована.
На сьогоднішній день підрозділ, який забезпечує надання медичної допомоги в дитячих садочках, в школах, а саме медичні сестри, не отримує заробітну плану, Плату, по причині якій даний підрозділ створений власником, яким являється міська рада. Дана програма не затверджена на цей рік, і ми не маємо змоги забезпечити оплату заробітної плати хоча б на рівні одної дванадцятої минулого року. Ми просимо по цій програмі хоча б затвердження її, яке повинно було відбутися ще в кінці минулого року. Вона була розроблена, погоджена на всіх комісіях, погоджена виконкомом, але вона не затверджена. Люди відпрацювали три місяці, вони мають повне право не вийти на роботу, тому що заборгованість протягом трьох місяців – це не є нормально, при тому, що військовий стан. Діти ходять до школи, дитячі садочки працювали, були такі великі періоди захворюваності на ГРВІ, зараз іде збільшення захворюваності на ковід. Медична сестра повинна бути в закладі. Але як людина може працювати, якщо вона не отримує заробітну плату? Вони будуть шукати собі інші робочі місця, і заклади залишаться без медичних працівників. Це перше питання. Далі ми говоримо про комунальні послуги. На сьогоднішній день опалення в дитячій лікарні відключено. Якщо кожного року ми писали листи, звернення і продовжували для дітей опалювальний сезон до стабілізації температури, то в цьому році, в зв'язку знову ж таки з незатвердженням бюджету, відсутністю коштів для оплати комунальних послуг, у нас відключення по заборгованості.
Сьогодні відбулася тридцять шоста позачергова сесія Прилуцької міської ради. Треба сказати, що порядок денний і попередніх сесій був визначений ще, мабуть, місяців чотири тому, тому що до порядку денного входять досить важливі питання. Це понад тридцять програм соціального спрямування. І на сьогодні для мене, як для міського голови, та я так думаю, що для всіх депутатів немає першочергового питання і не повинно бути першочергового питання, тому що всі питання дуже важливі. І харчування дітей, перевезення дітей, і придбання ліків, і комунальні послуги, і заробітні плати. Тому на вимогу опозиції ми сьогодні до порядку денного внесли тільки сім питань. Це питання харчування дітей і питання перевезення дітей. Дуже приємно, що це, так скажу, що тридцять шоста позачергова сесія пройшла так на одному диханні. Всі питання були розглянуті, всі сім питань були розглянуті. І дуже цікаво, що навіть від опозиційних депутатів ми не отримали жодної пропозиції по цих питаннях, ми не почули якихось зауважень. Хоч до сьогоднішнього дня ми тільки чули у соцмережах про те, що якісь є питання до вартості харчування, до харчування діток у школах, у ліцеях. На сьогодні практично жодного питання не було, і питання були проголосовані. Просто так дивує така ситуація, чому треба було і раніше ці питання розглядати, треба було раніше приймати рішення, щоб дітки у школах і в садочках харчувалися. Але на сьогодні Можна сказати, що не просто до першочергових, уже ці питання, які треба було давно нам прийняти, це питання, звичайно, по медицині. Це питання і програми по центральній міській лікарні. В цій програмі передбачається виділення коштів із міського бюджету понад двадцять п'ять мільйонів. Це і трошки більше п'ятнадцяти мільйонів за комунальні послуги, бо на сьогодні наша центральна міська лікарня заборгувала тепловодопостачання близько шести мільйонів. На сьогодні кожне наше комунальне підприємство, це і лікарні, і школи, і садочки, мають попередження про відключення від електроенергії. То от по, по центральній міській лікарні треба нам було приймати рішення, і треба було б і сьогодні приймати рішення, якби було знайдено порозуміння з опозицією. Треба виділяти кошти на заробітну плату. Ми в минулому році додавали сімнадцять мільйонів до заробітної плати для медичних працівників. І в цьому, у цій програмі передбачається вісім мільйонів. Це та, то кошти для виплати заробітної плати. До того ж, нам треба встановити кисневу станцію, це шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Звичайно, що треба вже приймати рішення, тому що це міжнародний проект, і практично всі лікарні вже встановили. На сьогодні, я так думаю, що одні, одна наша лікарня не встановила ці кисневої станції, тому що не виділені кошти. Крім того, в програмі передбачається чотириста сімдесят тисяч, це кошти для придбання ліків для таких тяжкохворих людей, які мають такі проблеми психічного плану. Тому, звичайно, що треба цю програму приймати. Крім того, я вже неодноразово говорила, що треба розглядати і питання надання такої допомоги, фінансової підтримки для нашої стоматологічної лікарні. Це і знову ж таки тепловодопостачання ми, ми також заборгували, це і за освітлення. Крім того, ми вже не один рік виділяємо кошти для зубопротезування для наших учасників бойових дій. Це і усі ліквідатори аварії на Чорнобильській станції такою послугою можуть користуватися. Це і ті учасники бойових дій, які брали участь у бойових діях на територіях інших країн. До того ж, ми виділили кошти для надання першої стоматологічної допомоги діткам до вісімнадцяти років. І ця ж допомога повинна була надаватися безкоштовно з першого січня. На сьогодні за цю, за цю послугу платять батьки. Звичайно, що треба нам обов'язково приймати програми по дитячій лікарні. По дитячій лікарні так само і пільгові ліки, і так само комунальні послуги. Але одна з важливих програм – це виплата заробітної плати медичним сестрам. Вони працюють, щодня працюють у школах, в садочках. З першого січня вони не отримали заробітну плату. До того ж, до того ж, серед усіх програм, буду говорила вже неодноразово і знову буду говорити, серед усіх програм це досить велика кількість програм такого соціального спрямування, це управління соціального захисту населення, це і компенсація пільг нашим учасникам бойових дій, ліквідаторам аварій на Чорнобильській станції, це і за послуги зв'язку, це і перевезення автомобільним транспортом, це і перевезення залізничним транспортом, а це все понад десять мільйонів гривень. Звичайно, ці, цю компенсацію ми повинні вже були надавати з З першого січня цього року. До того ж, вже я неодноразово говорила, що наскільки потрібно нам повернутися до питання виплати компенсації тим прилучанам, які доглядають за лежачими прилучанами, які самі не можуть себе доглядати. На сьогодні у нас у місті таких сто тридцять сім прилучан. І, звичайно, що відповідно чинного законодавства щомісяця ми виплачуємо заробітну плату тим, хто доглядає таких прилучан. Чи не найбільше ще турбує питання виділення коштів для нашої первинної ланки? Адже там понад мільйон гривень виділяється, в міському бюджеті передбачається для придбання ліків. На сьогодні в нас в місті, на превеликий жаль, дуже багато хворих, які хворі на онкологічні захворювання. То от саме оці наркотичні засоби ми завжди купували за кошти міського бюджету. І, звичайно, це дуже дороговартісні ліки, і треба допомагати, і ми, тому ми і це вже не перший рік допомагаємо і виділяємо кошти. До того в місті в нас є прилучани, в яких така серйозна відбулася, така серйозна була проведена операція, це заміна нирки. Звичайно, це також дуже дороговартісне лікування, тому в міському бюджеті ми вже не перший рік передбачаємо ці кошти. І сьогодні я просто не розумію, не знаю, як ці люди живуть, як вони виживають, тому що це дороговартісне, і вони змушені все це купувати за свої кошти. І ряд інших питань, ряд інших питань, від яких залежить заробітна плата прилучан. Основна функція міського бюджету – це забезпечення життя нашого міста. Звичайно, що ці питання треба розглядати. Немає, ще раз скажу, немає того питання, яке першочергово розглядається, вони всі важливі питання. Тому працюємо, будемо розглядати, будемо е, формувати новий порядок денний, будемо обговорювати і будемо запрошувати депутатів прийти в сесійний зал і проголосувати за той чи інший проект рішення.